Та ти в жопу! Що робити, блядь? У мене зараз панічна атака буде, реально. Ух ти ж, блядь! Привіт, я JustIndex, і це змонтований запис стріму з Twitch. У цьому відео я вперше зіграв у FNAF у VR. Приємного перегляду. Всім здорово, всіх вітаю. Сьогодні FNAF у VR. Ви бачите щось? Да, бачите, начебто, да? Куди я їду? Стоп. А куди я їду? Я насправді зараз впаду по відчуттям. Типу, воно так дивно, піді мною підлога їде, поняли? <laughs> Nice початок. <laughs> О, це хто? Початок добрий, мені подобається. Даня, ти такий стоїш, ніби всрався. <laughs> В натурі? Та зараз обісрусь, походу. Celebrate. Чому нема взагалі звуку, я не розумію. Ну він, напевно, зараз буде? Да, зі звуком страшніше. Зі звуком точно страшніше. Мені вже. Бля. Я не хочу зі звуком грати, чуєте? Та не жмись ти. Срій тепер. Та зараз буду, бля. У мене ж стілець з диркою не просто так. Перша ніч. Поїхали. Five Nights Press Button. Нажати кнопку. Треба ще подивитися, що по сторонам нічого. Ура! Ой. Це що? Hello.
Hello? Hello, hello?
Це що, перший ФНАФ чи що? Я не поняв.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually that off, okay?
Пішов на. Ой.
Let's see. First, there's an introductory greeting I'm supposed to read.
Ам. Що тут є ще? О.
It's kind of a thing, you know.
Ой, блядь, щось знайшов.
And grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Я не можу ходити поки що.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
А коли можна буде ходити? Хтось шарить?
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person or property and premises have been thoroughly and the carpets have been replaced.
Це прикольно виглядає, до речі. Мені треба ще на стул сісти, поняли? А як вимкнути камеру?
The animatronic characters here do get a bit quicker got a bath.
Питання, як вимкнути тепер камеру? Я її вимкнув, я не знаю, як її вимкнути. Блять, в мене вже енергії нема.
I'd probably be a bit irritated, right? Okay. So just be aware, characters do tend to wander a bit.
Я, походу, проїб, ще не знаю, як камеру вимкнути, клас.
Some
І цей чел постійно розмовляє.
mode at night. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe.
Я не розумію, це що, блядь?
Now, considering the only recognize you as a person.
Що їбати? А може вона не вимикається?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Бля.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully...
Ну що, я ще один знайшов.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Там хтось ходить вже. Тут хтось ходить вже. Блять.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Йоп твою мать.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask.
Та вимкнись. Та хтось є вже.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze.
Бля.
I'll chat with you tomorrow.
Я не хочу!
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Бля, що робити? Вони! Вони двох тут, нахуй! Та ти в жопу! Що робити, блядь? У мене зараз панічна атака буде, реально. Походу, це буде стрім дуже короткий. Іди нахер! Чуєш, блядь? Іди нахер! Курва. О, тут нема. Пропали? Стоїть, сука. Блядь. На 6 годин енергії вистачить? Я не знаю, як камеру офнути. Це занадто страшно, поняли? Ой. Наче нікого нема. Що, я виживу? Походу, виживу. Тільки я не поняв, я реально ходити не можу. В чому сенс такого фнафу? Блядь, іди! Ще один! О! Я пройшов. Камери вирубай. Я виграв. Вау, це мені? Це що? Я? Клоун якийсь? Та насправді у мене нервовий зрив може бути, блядь, такими темпами. Я живий, я сильний. В натурі? Та йди нахер, я не буду брати трубку. Йди в жопу. Вентилятор не вимикає.
Hello? Hello?
Я вимкнув його!
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
А куди енергія йде? Блін, треба було все ж таки якийсь летсплей подивитись по ньому.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Щоб, типа, я розумів, що я взагалі роблю.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. But anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Що за хуй? Боже, пісня топ, да імба. Ой! Ой-ой-ой. Хтось знову йде. Ні, якщо чесно, мені в minecraft якось покраще грати. Блядь, вони поруч десь. Прям на камеру, сука, дивиться.
Дивно, дивно, короче. О, блядь! Клоуни. Фоксі тебе буде бігти по лівій двері. Ой. Мене здається, вже біжить. Мене здається, вже біжить. Дурак? Нормально? Хуй. Нормально. Фух. Ще поки не біжить. Ну вона поки чилить. Да воно якось тут все дивно, типа, ну ви розумієте, що я не можу вимкнути. Я не можу вимкнути камеру. Ну, зазвичай можна вимкнути камеру? О, тебе вже нема. Ух ти ж, блядь! А! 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 Зараз дайте мені хвилину, чуєте? Боже, мене різко так голова заболіла, ви не уявляєте. Блядь, я не хочу повертатись туди. Ви налякали діда. Да, і потім до лікаря сходиш, добре. Ну це, коротше, треш, я не знаю. Я не думав, що VR-хоррор настільки страшний, насправді. Та я не знаю, я може ще 2-3 рази так пограю, ну, мене реально, блядь, серце зараз зупиниться. Погано. Треба вікно відкрити. Я вже програв! Я вийшов вікно відкрите, а там був чел. Прикиньте. Дивіться, дивіться. Ви бачите? Сука, йди на. Ви бачите? Я вийшов з кімнати. А давайте направо побіжимо. Може, так хоча б менше лякатись буду. <laughs> Все, вже не страшно. Це дід трошки звик. О, господи. Бля. Ну, розробник, звісно, крутий. Типа, виходиш трошки за кімнату і тебе їбуть одразу.
Hello? Hello?
Другий день, каже, вітаю.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to make sure everyone's in their proper come on duty very often.
Класно, дякую. О, боже. Мені треба в якісь, походу, дитячі ігри грати, поняли?
I've heard he becomes on.
Там ж багато ігор в VR дитячих.
Hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
От в них би я пограв.
Emphasize the importance of using your...
ФНАФ щось, сука, страшний.
I'm sure you have everything under control.
А я цією рукою можу?
Talk to you soon.
Я діджей. Я передумав бути діджеєм. Ой. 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 Здорово. Хто ходить, сука? Хто ходить? Пішов нахер? Нахер пішов звідси, чуєш?
А Фоксі буде бігти, кажете. Ну да, ось вона щось хоче. Мені подобається, коротше, запускати гру, коли я про неї взагалі ніхера не знаю. Тоді, типа, бля. Тоді емоції, типа, не наіграні, поняв? Я максимально. Та ну нахер! Я максимально сильно лякаюсь. Бля. Фух. Ні, я б так би і сидів, коротше, так нормально, в принципі. А я так доживу в теорії, чи ні? Ні, напевно, ні. Я не знаю, а що я в очі довблюсь? Блядь. Ёб твою мать! А ти де? Вона тут вже! Чи ні? Блядь, що робити? Ой, він там! Я доживу? Я доживу чи ні? І ти зразу на туалет? Блядь, що я роблю взагалі? Ой, іде. Де, походу, на туалеті треба грати. Камеру вимкнули якусь. 3%! 3%! 2! 1! Я дожив. Опа. Опа! Це мені? Чикачах. Це пиво? Ой. <gasps> Ладно. Я везунчик?
Are you having fun yet? That's great to hear.
Ні, що це having. А це нормально? Я не дойду, мене не пускає. Це вірус? Зомбі-вірус? Ви бачите, скільки монет? 2 з 30. Тобто це не вся гра. В теорії тут я повинен ходити в якийсь момент. FNAF 1, FNAF 2. Блядь, що? FNAF 3. А, стоп! Я дебіл, ви чуєте? Я поняв, що я ходити не можу. Vent Repair. Давайте Vent Repair. Ні, напевно, це. А я думаю, що так вона багато коштує, типа, а насправді, ну, тут багато контенту. Flashlight. Окей. Клас! А, це типа міні-гра? Класна гра. Що ти, мужик? Чи не ти роботів? Зараз пограю. Я б ще третій день пішов би у ФНАФі.
Пів-пів! Ти йти будеш чи ні? Тварина. Тобі торба чого? Дивись. Ладно, може і торба чекай. Ні, я тут вигравав раніше колись. Ща він вилізе. Мене світло вимкнули. Мене теж, дивись, в темряві. Опа. Ти йдеш? Чи мені до тебе, альо? Клоун. Привіт, став. Здорово. Я награвся. Я буду кричати, походу, 4 години підряд, чи що? Тільки не говоріть потім, що я актор, я вас ви. Ви самі пограйте в VR в це. Воно прямо тут, от, сука, переді мною лізе. Ремонт, це воно? Я можу ходити? Ой.
Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed.
Твою мать.
You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets.
Він каже... 4 години.
First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
Left. Left це цей. Коротше, він каже, треба йому всередину залізти і очі зняти. Тільки як? Руками? Він ж мене є. Монетка. Чел, ну давай мені якось око одне.
Great job.
Nice.
Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left.
Left. Так, бля, ліве це ліве. Для нього ось так, да? Чи я про...
Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket.
Left це ліво. Да я розумію, я не тупий.
Deposit the right eye in the cleaning. Good job. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, you should hear two small clicks.
А, поняв. Оці, коротше, дві червоні кнопки. Джа, це що підборідок, я навіть не знав. Так.
Well done. You now have access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration mode.
Ну його нахуй, мені треба кнопку всередині нажати. Ти граєш, мені страшно. Уяви, як це мені, я не знаю. Ти можеш якось по пальчик? Пальчик. Опа.
Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check.
Каже, щось не так. Може, блядь, струну?
Press the colored button that corresponds to the incorrect note.
Може, струну, сука, натягнути треба? Бистріше? Воно ж з'їб...
Press the blinking button again to verify your work.
А. Зелена. Іди нахуй!
Welcome back to Parts and Service. Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left. Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. Great job. Deposit the right eye. Good job. Well done. Something is not right. Press the colored button that corresponds to the incorrect note. Press the blinking button again to verify your work. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day. Well done. That concludes your parts and services task. See you next time.
Даня, може заговориш, ти не. Та я що, весь час мовчав? Як тобі режими? 10 інфарктів із 10. Таке вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково буде продовження. Також буду радий бачити кожного в моєму телеграм-каналі, де я роблю анонс стріму на Twitch. Посилання є внизу. Якщо ви додивились до цього моменту, то я вам дуже вдячний. Ще побачимось. Бувайте!